У день святої Варвари, покровительки ремісників та рукодільниць, народні майстрині Нікополя зібрались в краєзнавчому музеї для спілкування та обміну досвідом з майстринями Дніпропетровська. Зібрались тут і вишивальниці, і гончарі, майстрині, що володіють лозоплетінням, пишуть писанки, займаються флористикою та інші. Усі прийшли зі своїми доробками, щоб показати колегам. Так, наприклад, Людмила Валентинівна займається вишивкою бісером. Таке хобі має з дитинства, а останнім часом ускладнила його і почала вишивати бісером ікони. На одну роботу жінка витрачає від одного місяця до року, а роботи свої дарує. Як хобі плетіння з бісеру обрала для себе ще одна майстриня Наталя Миколаївна. Вийшовши на пенсію, жінка вже шість років займає вільний час вишивкою або плетінням з бісеру прикрас. У цій справі, зізнається, найголовніше – старанність та уява. А от хобі ще однієї майстрині з Нікополя Наталії Євгенівни – вишивка хрестом. Вишиває рушники, але найбільше подобається вишивати картини. Схеми жінка бере в різноманітних журналах, а на її роботах різні відомі в світі міста. Таке хобі народна майстриня має вже п'ятнадцять років, а долучилась до вишивання зовсім несподівано.
Член Національної спілки народних майстрів України, наша гостя з Дніпропетровська Світлана Макаренко займається стародавньою вишивкою. Сама вона родом з Поділля. Зразки стародавньої української вишивки жінка шукає в музейних фондах та на старовинних фотографіях. Ось і в Нікополь завітала з надією побачити щось цікаве. Отримані знання Світлана Петрівна передає і молоді. Вона керівник гуртка вишивки. Наші пращури не просто вміли гарно обробляти землю, вирощувати хліб та захищати свою батьківщину. Вони робили все, що їх оточує, прекрасним. Народні майстрині міста і області зібрались для того, щоб подумати, як же зберегти та розвити різноманітні народні вміння.